Хотів почати з ти, як всі українські чоловіки, чи ти був прикутий до телевізора минулої ночі, чи дивився ти boxing match за абсолютно, за, за, за титул абсолютно не, як, а, як це українською сказати, неперевершено, неперевершено undisputed, да?
Важкої ваги.
Undisputed champion of the world. А,
Безпрецедентно і неперевершеного, так, чемпіона.
дивився?
Ні, я чесно скажу, я не дивився. І, до речі, я думаю, що багато хто в Україні не дивився, <laughs> починаючи від того, що частина людей зайняті іншими справами наразі, зокрема питаннями оборони в різних статусах, починаючи від фронту, завершуючи роботою підприємств тощо в Україні. Частина все ж таки в нас не є вболівальниками боксу. Це такий хороший брендінговий міф України.
У частині нема світла, мабуть, теж в ті часи.
Тільки хотів сказати, у частини світло.
Ну і бій був досить пізно, після опівночі він розпочинався.
Але, але точно сьогодні зранку навіть тих, хто, можливо, і не знав, я думаю, що таке, звісно, дуже мало в Україні було, але навіть ті, хто не знав, я думаю, що дізналися.
Так.
Тому що так, це дійсно безпрецедентна перемога, і Україні вкрай необхідні зараз перемоги на різних напрямках, далеко не тільки про фронт йде мова, нам потрібні і спортивні, і культурні перемоги, і, і інші на мистецькому поприщі, які би давали би можливість Україні заявляти про себе, використовувати це для формування нашого іміджа переможця для світу.
Да. І для, для самих себе, ти розумієш, після ну, дуже важких часів, чи тижнів, місяців, зневіра, яка, звісно, неуникненна, і вона з'являється, да, і вона тебе е, зсередини е, поїдає іноді. Ти знаєш, і я вчора я навіть був готовий глузувати з його цього е, вибіру е, мантії гетьмана. Е, він так е, каналіз, каналізував, чи, я не знаю, якомусь там такому в сенсі екс, екстрасенсорики, я не знаю,
Гетьманський наряд. Ну, розумієш, це ж...
Богдана Хмельницького, ти розумієш, і вийшов з цими з пір'ями, і я був так, ну, що за кіч такий. Сьогодні я прокинувся і дивлюсь всі ці пости, і все. От я дивлячись на, на його а, а, одяг Богдана Хмельницького, ти знаєш, я просто був в сльозах сьогодні весь день. І я зрозумів, наскільки все.
А, до речі, він, він десь сказав, що це сам Богдана Хмельницького одяг, ні?
Ну, ні, але це виглядало як гетьманський такий, мабуть, Мазепа, ти розумієш?
Може, то Мазепа був. Виходячи з його біографії, я думаю, що, може, і Мазепа буде релевантніше.
Мабуть, Мазепа. І чи, попри всю суперечливість цього вибору, чи попри всю суперечливість його постаті, да, як, про яку ми також знаємо, я був просто зворушений сьогодні, я зрозумів, що навіть якщо ти не дивишся спорт, навіть якщо ти так серйозно не сприймаєш ці перемоги, ці перемоги це не автоматично не означає перемоги на Харківщині, але це все одно, все одно важливо через символічність, через цей підйом, який от ця перемога неймовірно продукує в нас.
І диви, окрім того, що а, це назовні частина нашого іміджу переможців. Це всередині, як ти зазначив, для багатьох є елементом а, якоїсь підтримки, елементом розради в складних умовах. А паралельно з цим ще момент самої постаті Усика і його еволюції. А, Мухарський, по-моєму, це написав.
Антін.
Найменше хотілося б Антіна цитувати, але...
Угу. А чому?
Ну, тому що,
Наш частий гість.
Ну, зараз теж він в епіцентрі скандалу чергового опинився.
Через да, да, да.
тому що, тому що Антін а, є Антін. А є окремо його постать, є його образ гротескний і,
Він, він теж пройшов еволюцію.
знаєш, у еволюції є обидва шляхи, в обидва боки. Але а, з приводу Усика а, він написав, як на мене, дуже влучну річ, абсолютно, що найбільша битва відбувалася всередині Усика. І от ми бачили в цей момент перемоги, це не тільки перемоги Усика як боксера і досягнення ним небувалої величини кар'єрної, але це і був до певної міри момент його перемоги як Усика українського, з українською ідентичністю, козацький одяг, слава Україні, Усика, який чітко зайняв правильний бік в кризовий момент, до того роблячи цілу низку невірних, скажімо, виборів і будучи частиною навіть творення проблеми, яку зараз він фактично не долає.
Так, так. Абсолютно, да.
І цей момент, до певної міри, цей момент перемоги от цього Усика, якого визнає Україна, якому пробачили дуже багато всього, тому що Усик по правильний бік історії опинився, і там він знаходиться свідомо і декларує це. І оцей момент, він також є одним з образів ледь не літературних, по яких написані книги, фактично, там Міни Мазєніна і всіх інших літературні образи у цього українця, який проходить через трагедії історичних часів, і який все одно, як в хорошій казці, доходить до точки і робить правильний вибір, не дивлячись на всі вибори до цього, не дивлячись на весь його шлях.
Як от в, в творах Хвильового, наприклад.
І через нього, там, може, таких, я зараз просто захватом дивлюся на те, що робить МУР, і на те, наскільки вони класно підняли пласт будинку слова харківської інтелігенції, розстрільного відродження і Шевельов, Сосюра, інших, а, ну, Сосюр, перепрошую, це Тичини, його взагалі трагедію персональну, і рефлексують, не шукаючи винних, не призначаючи їх, не намагаючись виправдати сьогодення минулим, а навпаки шукаючи там відповіді і шукаючи там розуміння того, як ми прийшли сюди, що нам рухає, які трагедії ми пережили, без звинувачень, без прощень, а підіймаючи складні питання і складні долі.
Так. Шевельов.
Усик – це така сама складна доля. Це так само момент, на якому проявляється, ми як нація дорослішаємо чи ні. Ми все ще відповідаємо на исконно русские вопросы, хто виноват і що делать, абсолютно не звертаючи увагу, а що відбулося. І потім біжимо по граблям, кожного разу призначаючи винних і повторюючи ті самі помилки. Чи ми здатні До того, щоб пробачати, до того, щоб рефлексувати, до того, щоб робити висновки, приймати в свої лави, для того, щоб не зменшуватись кожним кроком, відрізаючи тих, хто неправильні, а навпаки, ставлячи конкретні питання, ставлячи конкретні фільтри, тому що не можна бути добренькими до всіх і е, перетворити спочатку е, образу, скажімо, або дистанціювання від інших одразу на те, що ми готові прийняти. Ні. Мають бути певний шлях, який проходить особистість. І з Усика ми також це бачимо. І на сьогоднішній день це дійсно перемога для України, як назовні, так і всередині. Будемо сподіватися, що його а, висновки і його сьогоднішня позиція – це є наслідком його внутрішньої еволюції, вона є сталою, вистражданою, і він дійсно в ній органічний. Бо завтра може трапити щось, і це може змінитися.
РІА Новость цікаво і дуже показово, як це прокоментувала е, в назві статті РІА Новості російська, да? Боксер Усік переміг е, в матчі е, проти британського боксера е, Тайсона е, Ф'юрі.
Ф'юрі.
Тобто просто боксер Усік без національності переміг британського, да? Не, не могли навіть визнати.
Ну, це ж, ну, взагалі для британців бокс, пам'ятаємо, як з Кличком, коли ситуація була з їх боєм, і перемога тоді над Кличком, це ж було ледь не національне свято, тому що для Британії дійсно бокс – це національний спорт. А, а тут Україна. А зараз фактично відбувся реванш, і Україна перемогла. Ну, звісно, боляче. Але це той випадок цікавий, коли культурні зв'язки і симпатії між Британією і Україною настільки сильні, що ця перемога, вона може мати зворотній ефект, не роз'єднуючи, а навпаки, ось вони, дві силь... найсильніших нації в боксі, зустрілися і підтвердили, що вони дійсно найсильніші, одна одну можуть визнавати.
А заява Тайсона Ф'юрі після вже поєдинку, коли він сказав, ну, насправді я вважаю, що я виграв, це щось неправильно судді порахували, і, в принципі, в Україні війна, тому зайняли їхню позицію, ну, отак от підтримати.
Да, от це цікаво, так, так. Да, да, да.
Наскільки може бути, що ця його думка є поширеною серед, ну, британців, європейців, не знаю.
Ні, ну серед радикальних вболівальників британських, я думаю, можливо так, але для будь-кого, хто є спортивно, спортивно освіченою людиною, зрозуміло, що після бою кулаками не машуть.
Тут суть не в бою, там, хто винен, а в принципі оця позиція, ну це ж Україна, в них війна, ну добре, ладно, вони такі там погані, такі сякі, але в них війна, тому підемо їм на поступки.
І
Ну це ж про зневажливе ставлення.
ну, це виправдання своєї недієздатності. Ну, не виправдовували б цим, виправдовували б чимось іншим. Знаєте, там а, Чорнобиль вибухнув, і в них мутації відбулися. Відповідно, ну що ж поробиш проти них? Нічого не поробиш, вони сильніші. Чим завгодно а, виправдовували б. Це вже виправдання. І до цього так і треба ставитися. А, з приводу а, того, що а, там підсудили і так далі, ну нехай це рефері скаже. Я вже декілька оглядів бачив, які доволі критично, скажімо, оцінюють роль рефері під час бою.
Особливо в дев'ятому раунді, коли Ф'юрі вже ледь стояв на ногах, і рефері просто Усика відвів в інший кут.
Да, що було названо те, що рефері з усіх можливих сил рятував Ф'юрі від позору.
А, давайте до інших тем. В принципі, ну, ми вітаємо, звісно, Усика з перемогою. Дякуємо, що ще раз український прапор здійняв для мільйонів глядачів, нагадав про нашу країну. А видання The Washington Post пише про те, що глава Офісу президента Зеленського Андрій Єрмак, ймовірно, є найвпливовішим керівником адміністрації президента в історії України. Ну, в принципі, весь матеріал присвячується пану Єрмаку. Чому саме зараз таке загострення уваги на ньому? Можливо, там чули думку, що тому, що Єрмак потрапив до топ сто е, впливових людей за версією журнала Time. Можливо, тому що наближається двадцяте травня, і в нас питання легітимності, ну, нібито ми тут все в Україні проговорили, але все одно росіяни точно будуть цю тему качати, легітимності президента мається на увазі.
Я думаю, що сходяться декілька точок. Перше, це те, що дійсно потрапив в сто найвпливовіших. І таке підсвічування Єрмака, воно, зрозуміло, на міжнародній арені, а воно одразу на ньому наводить різкість купи різних гравців і медіа. Другий момент, абсолютно погоджуюсь з тим, що Російська Федерація через завершення п'ятирічного строку і продовження повноважень президента Зеленського буде акцентувати увагу на нібито його нелегітимності і, відповідно, вбивати кління між ким це тільки можливо. Тобто підсвічувати Єрмака, підсвічувати Шмигаля, підсвічувати ем, Стефанчука, будь-які точки, опозицію в тому числі, будь-які точки використовувати для того, щоб спробувати повбивати колишки там, де є тріщини. Але й третій момент ще я б зазначив, що на тлі прийнятого бюджету в Сполучених Штатах Україні, на тлі допомоги, яка почала вже надходити на фронт, зрозуміло, що ще довго ми будемо в інерцію долати піврічну, хоча важливий є тут меседж і наслідок цього – це демонстрація того, що Україна шість місяців без американської допомоги тримала фронт. І всі ті голоси, які розповідали, та, Штати тільки скажуть Україні здатися і прийдеться здатися, де просто Штати кранік перекриють озброєння для України, їм прийдеться на колішках приповзти в Кремль і благати про перемир'я. Півроку. І Україна витримала без прийняття американської допомоги. Так, при підтримці інших партнерів, мобілізувавши внутрішні сили, спаливши цілу низку а, тих резервів, які існували, зокрема і, на жаль, а, закриваючи певні дефіцити З витягою і героїзмом окремих людей, і, відповідно, підвищенням втрат на фронті, але тим не менш Україна півроку вистояла без цієї допомоги. І от зараз, коли допомога пішла, це одразу розв'язує руки Сполученим Штатам повертатися до теми корупції реформ. І ми вже це почули і від Блінкена в спілкуванні зі студентами в Києві, і від інших спікерів американських також ця тема вже починає підійматися. І на цьому тлі наведення різкості на найвпливовішу особу, як його назвали, пана Єрмака, воно,
Найвпливовішим главою адміністрації президента.
я мав на увазі в сотню найвпливовішим, а тут найвпливовішим головою адміністрації.
А, а, все, все, вибач. Угу.
Хоча, звісно, я думаю, що якщо б зібрати такий неформальний клуб голів адміністрації, то я думаю, що і Балозі, і Медведчуку, і навіть Табачнику було би що сказати Єрмаку з приводу того, хто найвпливовіший був і хто вмів максимально використати крісло голови адміністрації, апарату, секретаріату, по-різному називалися в різні часи, президента. І в нас завжди це місце було дуже впливовим, тому що воно мало регламентоване, тому що фактично особа діє від імені президента, і не маючи персонального права підпису, зато маючи чи не монопольну можливість впливати на підпис президента і, користуючись ним, реалізовувати владу президентську. І тому, власне, так чи інакше буде фокус наводитися через це. Тому що як тільки проблеми в Україні проявляються, ті ж корупційні, інші, певні вимоги до України підвищуються, очікування від цього, то дивляться, хто є точкою концентрації влади. Ну, не Шмигаля ж згадувати в цій ситуації.
Олеже, а чи ти очікуєш, що все ж таки влада піде на певні е, кроки на зустріч опозиції, на зустріч е, закритим певним каналам, щонайменше з- знятим з Т два, як от той, mm. кудись ти сьогодні прийшов, прямий канал, наприклад, тому що все одно спливає термін, це також факт. Росіяни будуть це використовувати, роздмухувати, розхитувати ситуацію всередині. І ми чуємо навіть від західних партнерів наші такі заклики, вони неофіційні, мабуть, але все одно давайте якось тут вже позбавлятися монополії потихеньку.
Думаю, що ні, якщо коротко відповісти. Чи потрібно було б це? Потрібно. А чи потрібно виключно це? Ні. Владі потрібно в цілому вибудовувати механізми реконсолідації суспільства і влади всередині себе, і влади з суспільством. І опозиція чи некомплементарні медіа в руках опозиції є лише одним з одною з категорій чи з одним з напрямків, на яким потрібно тут працювати. Є і ціла низка викликів всередині влади, консолідувати її як між парламентом і іншими гілками влади, так і всередині самих цих гілок влади і самих органів влади. Там же так само ми знаємо, що існують певні і збої, і напруження, і кулуарні ігри, для яких зараз не мало би бути місце, виходячи з кризовості ситуації, в якій ми знаходимося.
А суспільство, ціла низка кроків держави зараз на, були реалізовані таким чином, що лише фрагментували додаткове суспільство і протиставили цілі верстви населення mm. один одному в боротьбі за лімітований виключний інтерес. Відповідно, на цьому тлі ми откатились в деяких питаннях до такого пострадянського того ж сприйняття справедливості, наприклад, як уравняловки. Хоча це абсолютно невірний підхід з точки зору потреб сьогоднішнього дня, і справедливість мала би вже трактуватися як відповідність нашим цілям. І тоді ми розуміємо, що хірург має оперувати, наприклад, а військовий професійно готувати нові кадри, а дальнобійник вести снаряди. А в нашому випадку дуже часто все це може перемішуватися і багато інших речей, тому що ну як, ну, уравняловка ж а, системна. І це провокує відчуття системної несправедливості. Багато є питань і викликів зараз, які їх, якщо звести під одну планку, то можна сказати, що в нас поламалася модель консолідації, і зараз вкрай необхідно знайти нову модель реконсолідації для того, щоб підвищити солідарність в суспільстві і солідарність влади суспільства. Наостанок, фасадна частина чи найбільш випукла цього – це те, що фронт дистанціювався від тилів, а тили від фронту. Формула а, там війна, а тут життя, а сили оборони воюють, а ми віримо в зе ес у. Це формула, яка не відображає наших потреб і не є релевантною і реальною до сьогоднішніх викликів. Нам необхідно, щоб і фронт, і тили пульсували в унісон. А для цього треба працювати над тим, щоб вони зшивалися, щоб працював принцип ротації в цілому, не тільки по армії, а армії, тилів, економіки, забезпечення. Для цього потрібно підходити раціонально, з холодною головою, як розподілити ресурс. Бо війна – це завжди боротьба ресурсів. А затяжна війна – це війна, в якій борються стійкості. Хто краще організованіший, у кого найкращий коефіцієнт корисної дії, хто може пробігти далі, той і перемагає в такій війні. Це не війна, яка вирішується виключно якоюсь битвою, зібралися і перемогли в одній битві. Вона вирішується на довгій дистанції. Це навіть не марафон, як інколи люблять казати, там спринт або марафон. Це тріатлон або багатоборство. Це коли весь час потрібно чергувати різні види спорту. Десь треба коротко бігти, десь довго.